З початку 2024 року Служба безпеки України провела 18 антитерористичних контрдиверсійних заходів на території Донецької та Луганської областей. За словами Галини Прищепи, їх було проведено у таких населених пунктах, як Слов'янськ, Новогродівка, Вугледар, Мирноград, Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Покровськ, Селидове тощо.
З початку цього року через Департамент військової контррозвідки СБУ нами було передано 476 інформаційних повідомлень щодо намірів ймовірного наступу військ агресора, місць його дислокації та маршрутів пересування. Крім того, у 60 випадках підтверджено вдале відпрацювання підрозділами Збройних сил України ворожих цілей за наданими головним управлінням координатами, внаслідок чого втрати ворога склали в живій силі 944 особи пораненими та загиблими і 181 одиниця озброєння та військової техніки.
Основним напрямом роботи СБУ є виявлення та притягнення до відповідальності агентів ворожих спецслужб.
З січня 2024 року наші слідчі повідомили про підозру 17 інформаторам, яких ми виявили в Донецькій області, і 9 вироків суду ми вже маємо на сьогоднішній момент.
Протягом першого кварталу 2024 року слідчими було повідомлено про підозру 35 колаборантам, які співпрацюють з ворогом на окупованих територіях Донецької області. Вироки вже отримали 7 злочинців.
За результатами виборів 2023 року 8 осіб отримали від СБУ свої підозри, і 4 кримінальні провадження вже скеровані до суду для розгляду по суті.
За словами Галини Прищепи, у результаті комплексних заходів слідчі СБУ повідомили про підозру трьом керівникам окупаційних органів влади – Вільнянської, Новоолексіївської та Калінінської селищних адміністрацій. Вони добровільно погодилися на пропозицію окупантів обійняти керуючі посади. Наразі тривають слідчі дії.